Ми, місія Слово Боже, щодня чуємо свідчення, як Бог дає життя і просвітлення людям. Ісус Христос – це світло для світу. Хто піде за Ним, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Коли почалася війна в Україні, вагітна дівчина з Харкова, незважаючи на обстріли, дивом залишилася живою і змогла виїхати з країни. Перебуваючи в Польщі, вона натрапилась на відео з каналу Салтаненко у Фейсбуці, де пастора Станіслав і Юлія відкрили міф про вік землі і мільярди років. Дізнавшись, що землі залишилось зовсім небагато, дівчина зрозуміла, що світ живе в ілюзії, кажучи, що все буде добре і планета ще поживе. Наприкінці відео був заклик підписатися на телеграм-канал Салтаненка, на який вона відгукнулася. І у відповідь на це служитель нашої місії зв'язалася з нею для духовного спілкування. Покаявшись, дівчина примирилась з Богом, долучилася на дальніше онлайн-служіння та почала вивчати основи християнської віри. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненка, Міжнародну місію Слово Боже, щоб просвітити своє життя откровенням з неба, знайти щастя і сенс життя в Ісусі Христі. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися з вами, разом вивчати основи християнської віри і молитися за вас. Бережи вас Бог!